Е, Всім привіт! Ну що ж, у садоводів-огородників, мабуть, у всіх зараз така картина. Спостерігається, що ми не знаємо, куди діти свої плошки. Е, Місця, де ми висіваємо, у нас всі-всі зайняті. Е, Що я висіяла? Я висіяла вже перець для відкритого ґрунту, для теплиці це було раніше, а перець я висіяла ось тиждень. Сьогодні двадцять четверте лютого, тиждень назад я висіяла перець. І перця в мене досить багато. Ось, це все в мене буде перець. Але сьогодні я хочу вам сказати, що сьогодні я висіваю капусту. Ви скажете, так, а це ж зарані. Ну да, нібито зарані, тобто тільки перець я висіяла. Томати для відкритого ґрунту я ще навіть не висівала. Взагалі я їх висіваю десь в числах восьмого-шостого березня. Тобто ще півтора тижня, навіть два тижні добрячих ще є. А ось капусту я висіваю сьогодні. Чому так зарані? Справа в тому, що коли я раніше висівала капусту пізніше <clears throat> і висівала, ну, як в квартирі, да, в лоточки, вона у мене постійно витягувалася і, ну, була якась не дуже. Що я роблю останні роки? Я її висіваю зарані, але, але я її виношу на балкон. Тобто вона в мене не в теплі, не гріється, як перчик, як томатики, як інша розсада, а вона у мене на холодному балконі. І от коли там буде поступово тепліти, і тоді буде сходити моя капуста. І ви знаєте, вона вже там загортована, міцненька, не витягується. Да, я її зарані посіяла і забула. Вона у мене, як капуста в нормальних умовах, сходить три дня, і капуста вже зійшла. А ось так, як я сію на холодний балкон, от коли там буде тепло, тоді і е, вона в мене буде сходити. Можливо, це буде через три тижні. Ну, будемо бачити. Е, отже, ну що, взяла великий лоточок. У мене е, капуста всяка-всіляка, тобто у мене і кіота це супер рання, зарісіма рання, е, в мене Монако, це брокколі, дуже мені нравиться. Так, а ось Монако, брокколі мені дуже нравиться. Ще в цьому році пробую Бесті, не знаю, брокколі теж. Так, Flame Star, якщо не помиляюсь, по-моєму, ця жовта Flame Star. Мені здається, Flame Це жовта цвітна капуста, дуже хороша мегатон, пізня капуста, мегатон, ну і адаптер перший рік сію. Що я зробила? Ґрунт у мене покупний, значить, роблю ось такі бороздочки, однаково стараюсь на, одно, на одній відстані розставити свої горошинки, тобто насіннячко. І потім ось так от, бачите, я вже половину зробила, нібито утрамбувала. Добре, добре тако прижала цей ґрунт. Зараз зроблю другу половину і е, зволожу землю. І так само пленочкою, ось таким чином, е, вкрию цей лоточок і виношу на балкон. Все. Да, періодично я буду заглядати, буду заглядати тоді, коли я буду бачити, що дійсно там вже тепло, тобто ростки можуть з'являтися. Взагалі, колись читала, що можна ось так посіяти в лоток і винести на вулицю, навіть де дуже холодно. І теж капуста насіння не боїться, ну да, це ж не мороз все ж таки, але такого холоду не боїться, але вона загартовується і тоді хороша розсада. Ну що ж, <laughs> кому е, подобається мій досвід, можете переймати. Ну, а вже буду потім показувати розсаду. Всього найкращого, з вами Наталія, гарних вам урожаїв і закінчення цієї кривавої війни.